Третій матч третього туру. <coughs> Всі технічні можливості. Удар! Це Олексій Рояка, 69-й номер. Забиває перший м'яч для своєї команди. Метроном у атаці. Горбенко. Горбенко, удар! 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 Вийти, а тут Кулік. Кулік пробиває. І має різницю плюс 3 у забитих та пропущених. Досить непогано. А тут перехоплення. Горбенко! Горбенко забиває м'яч. Євген Горбенко. Маленко. Удар. Мірзоєв на місці. Удар! <coughs> Цікава гра. А тут Євген Горбенко буде пробивати удар і забиває 26-й номер. Мірзоєв зараз який пас віддає. Кулік! Владислав Малишкін зараз забиває. Зараз від Метронома. Мироненко. Вона не засиджується в гри команди. Рояко простріл. Удар. Рояко можна забивати і забиває зараз. Удар! Пас праворуч. Удар і Мірзоєв. Удар, ще один удар парирує Мірзоєв. Можливо, Удар Колодяжного, Мірзоєв парирує. Євтушенко пробиває. Мірзоєв пару хвилин залишається в нас до закінчення матчу. Роленко, удар з лівої, забиває 99-й номер. Владислав Роленко. Подача у центр. Удар м'яча. Небезпечно, як Мірзоєв парирує. Відразу перехоплення від Горбенка. Єва в атаці, Слабун!